Вітаю вас, друзі, двадцять друге березня сьогодні. І сьогодні вранці о восьмій сорок три за московським часом літак Сі Цзіньпіна полетів до Китаю. Але не відбулася одна цікава зустріч, яка була запланована і анонсована вчора. Яка саме? Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. Я вам зараз про це все дуже коротко розповім. Вчора в ЗМІ, яке належить до офіційних ЗМІ на Росії, був опублікований анонс, це парламентська газета, про зустріч керівника Комуністичної партії Російської Федерації Зюганова з головою Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіном, який перебував у Москві. Але ця зустріч не відбулася. Вранці в аеропорту Внуково швидше за все Сі Цзіньпіна проводжали Путін і Мішустін. Це прем'єр-міністр Росії. Хоча офіційних точних даних немає. Єдине, що мені знайшло, вдалося знайти, це видання «Московський комсомолець» опублікувало фото, де Путін тисне руку Сі Цзіньпіну і пишуть про те, що там був і Мішустін в аеропорту. Але до самої доріжки, до літака, вони його не проводжали. Там його проводжав е, заступник прем'єр-міністра, той, що й зустрічав. Ну, це зараз не важливо хто. І це дуже важлива деталь, на яку треба звернути увагу, тому що фактично Сі Цзіньпін сьогодні, ну, поламав плани росіян е, про те, як вони бачили відліт е, глави Китаю до себе на батьківщину після переговорів. Тим паче, в перший день візиту була зустріч тет-а-тет Путіна і Сі Цзіньпіна. Вона проходила більше чотирьох годин і, як повідомляли, дуже мало повідомляли РосЗМІ, але все ж таки знайшлося мені, вдалося мені знайти цю інформацію. Сі Цзіньпіна Путін проводжав аж до автомобіля. Тобто він вийшов із приміщення, потиснув йому руку біля автомобіля і сказав, мовляв, окей, до завтра, будемо завтра офіційно продовжувати перемовини. Таке собі Путін дозволяє дуже рідко. Але, як ви бачили вчора з офіційних повідомлень, я вам готував відео про підсумки, офіційні підсумки візиту Сі Цзіньпіна до Росії. На брифінгу вони повідомили три наступні речі. Перше, те, що економічна співдружність буде розширюватися. Друге, фактично підтвердили, що Росія переходить під серйозний вплив Китаю. Ну, до прикладу, розрахунки між Росією і Китаєм можуть проводитися в валюті Китаю, юанях. Ну, це дуже показовий момент, друзі. І енергетична залежність Росії від Китаю, я не обмовився, саме Росії від Китаю, буде дуже потужною, тому що для Росії зараз дуже важливий ринок збуту, планують найближчі роки там збільшити постачання газу до, до двохсот мільярдів кубів. Це об'єм навіть більше, ніж буде до Європейського Союзу. Звісно, що в такий спосіб Росія там типово зможе поставити в залежність Китай, але, ну, знову ж таки, питання дуже спірне, враховуючи те, що економічна співпраця буде базуватись на тому, що кредитування російської економіки фактично буде здійснюватися за рахунок китайських грошей. І третій нюанс – це те, що Путін все ж таки погодився на мирний план Китаю. Він нам, звісно, може не подобатися, справедливо не подобається, але зараз проходять Дипломатичні контакти української сторони із китайською для того, щоб Зеленський переговорив з Сі Цзіньпіном, про це пише сі ен ен, саме з метою обговорення китайського мирного плану. Він рамковий, він не є конкретним, тому я думаю, що довкола цього саме мирного плану буде йти чимало розмов. Так от, продовжуючи саме тему з відльотом Сі Цзіньпіна до Китаю, ще одна цікава подія сталася сьогодні вранці. Вранці фактично Сі Цзіньпін прокинувся під вибухи, які сталися в Севастополі. Ну, ви знаєте, що там прилетіла бавовна, вона не тільки прилетіла, але і навіть припливла, бо говорять, що нібито в бухту Севастополя, ну, хотів зайти, але, мабуть, не зайшов морський дрон. Ну і це все вказує на те, що Сі Цзіньпін отримав чіткий сигнал про те, що Україна буде і надалі здійснювати відповідні дії, спрямовані на те, щоб звільняти території, які окуповані Росією. В цій частині дуже цікавим також виглядає інформація про те, хто проводжав Сі Цзіньпіна і кого не було під час офіційного візиту Сі Цзіньпіна до Росії. А не було на цих зустрічах Патрушева. Патрушев – це радник, перепрошую, секретар Ради безпеки Російської Федерації. Він якось так дивним чином вчора, коли проходили всі офіційні зустрічі із лідером Китаю, перебував у відрядженні в Ульянівську. Справа в тому, що Патрушев ще минулого року їздив до Китаю владновувати якісь питання, і ви добре знаєте про те, що Патрушев просуває зараз наступником Путіна свого сина, який очолює Міністерство сільського господарства. Путін неодноразово відгукувався дуже позитивно про Дмитра Патрушева, це син Патрушева старшого, говорив, що він дуже ефективно працює, але далі цих розмов фактично мова не йшла. Але якось так сталося, що Сі Цзіньпін, ще раз наголошую, не зустрівся із Зюгановим комуністом, але вчора зустрівся з Мішустіним. Хто такий Мішустін? Мішустін – це прем'єр-міністр Росії, який у випадку, якщо Путін там помре, чи він не зможе виконувати свої обов'язки президента, ну або в міру якихось інших обставин, ну, Путіна не буде при владі, мається на увазі на посту президента, то Мішустін буде виконувати її обов'язки. Але відповідно до Конституції Російської Федерації, зміни були внесені у двадцятому році саме після призначення Мішустіна, Мішустін у всіх випадках, коли президента немає на посаді, він виконує обов'язки. Це визначено стаття, статтею дев'яносто другої Конституції. Впродовж дев'яноста днів мають бути проведені дострокові президентські вибори на Росії. Втім, є один нюанс. Відповідно до цієї частини, виконувач обов'язків президента Російської Федерації не має права розпускати Державну Думу, призначати референдум, а також вносити пропозиції про поправки та перегляд положень Конституції Російської Федерації. Тобто права нібито є, але вони дещо й обмежені. Якось таким дивним чином Сі Цзіньпін запросив до себе з офіційним візитом Мішустіна і Путіна.
Прес-служба Мішустіна вже сказала, що окей, ми погоджуємося, ми будемо летимо. Виникає риторичне запитання, який сценарій зараз буде розігрувати Росія із Китаєм? Точніше, Китай, який поставив умови для того, щоб, ну, забезпечити якусь підтримку Росії. Навряд чи вона буде виражатися у військовій безпосередній підтримці, там постачанням боєприпасів, снарядів, броньованої техніки. Те, що це буде відверта економічна експансія, я навіть в цьому не маю сумнівів. Тим паче Сі Цзіньпін отримав чіткий сигнал, вчора я вам розповідав, і указ, підписаний Байденом про ковідну історію, розсекречення даних про те, що ковід пішов із Китаю, постачання боєприпасів, сьогоднішні нічні атаки на Севастополь вказують на те, що все-таки Сі Цзіньпіну і Китаю диктують умови і Заходу. Він це чудово розуміє. Але не Росія буде грати зараз саме гру цю, я маю на увазі дипломатичну, що стосується припинення війни Росії проти України, а гратиме її Китай. Отак і Китай дочекався свого, ну, фактично домінуючого положення зараз в геополітиці. Не можу сказати, що вони стоять на голову вище Сполучених Штатів Америки, але відносини США і Китаю зараз у дипломатичній сфері будуть дуже непростими. Але ми маємо шанс отримати для себе вигоду. Тому, друзі, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!